Привіт всім! Термінові новини. Дуда приїхав захоплювати Львів та Львівську область і повертати її до Речпосполитої, а Бандера постав зі своєї могили і буквально спалив Останкіна. Що з цього правда, а що із цього брехня, ви дізнаєтесь тільки з цього випуску. Лишайтеся на YouTube-каналі Курбанова Live. Мене звати Олена Курбанова, і сьогодні я підготувала для вас неймовірний випуск. Польський президент Анджей Дуда, за словами російської пропаганди, прибув до Києва для того, аби так забрати наші території, бо вже давним-давно відомо, що це не Російська Федерація, країна-агресорка, не вона розпочала війну, ні, це все західні держави хочуть забрати наші території. Ну, а Польща вже спить та бачить, як вона, як той торт, розрізає територію України, забираючи собі свої шматки. Причому, як стверджує, прости господи, колись народний депутат Ілля Кива, Анджей Дуда на зустрічі з Володимиром Зеленським ледь не проговорював вже дату і час, коли на територію України увійдуть польські війська. Але, звісно ж, не для того, аби за нас воювати, а лише захопити. Ну і українці, ми ж схильні до звичайнісінького стокгольмського синдрому. Ми коли бачимо велику небезпеку і знаємо, що нас хочуть захопити, ми зустрічаємо президента цієї країни саме ось так.
Bardzo dziękuję. Дуже дякую. Idziemy, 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 idziemy. Przesuwamy się, przesuwamy się.
Masz klamę.
Хотіла пожартувати, але коли ти чуєш слова «захистіть наших хлопців, допоможіть», коли просять українці, то ясно, що вони дякують Анджею Дудові не за те, що він приїхав захоплювати Україну, як каже російська пропаганда чи українські зрадники. Ні, Анджей Дуда привіз новину про те, що просто розірве російських пропагандистів, Кремль, ну і все їхнє політичне керівництво. Польща першою серед всіх світових держав, серед європейських країн вже сказала, вони віддадуть нам легендарні танки «LEOPARD 2». Ну і найголовніше, що Польща фактично стає локомотивом, але, звісно ж, не останнім акордом в цій похоронній пісні Російської Федерації і російської армії. Саме за це і дякують, саме тому так і зустрічають президента Польщі Справді, отак виглядає радість, коли до тебе приходять, а не те, що там видавали на російських болотах. І це, до речі, ще тільки перша новина про передачу нам озброєння. Ще нічого не було, але вже більшість європейських країн російська пропаганда просто поховала за те, що вони сказали, що щось там перше нам, можливо, коли-небудь передадуть. І от, прости господи, не захопивши ані Бахмут, ані вийшовши на адмінкордони Донецької області, хапанувши від ірпінської тероборони, поховавши свої елітні війська в Херсонській та Харківській області, пропагандист Соловйов в своїй теплесенькій студії вже розповідає, як вони будуть нищити всі європейські держави. Так і хочеться сказати, та ви б хоча б вийшли за територію України, якщо зможете, звісно ж.
Там долбануть неплохая идея. Но если там ни армии нет, ни боеприпасов нет, запасов нет, может, тогда опять Берлин, Париж. В Лондоне мы не были никогда. Ну, зайти на кладбище к могиле Маркса. Интересно же. Не, ну а что они хамят, хамят и думают, что им это все сойдет. Вот генерал-лейтенант товарищ Гурулев регулярно говорит, что никак не может, правда, определиться, то ли по Парижу долбануть, то ли по Лондону. А я считаю, не надо себе отказывать в удовольствии. Можно и туда, и туда.
Проблема тільки в тім, що і у Лондона, і у Парижа є своє ядерне озброєння. Я тільки на секунду собі так уявляю, що б було, якби, я навіть не знаю, ну просто випадково пасажирський літак Російської Федерації впав на територію європейської країни чи Британії. Все, розплата була б неминуча. Тому що вже говорити про ці їхні бздури, про те, як вони там наносять удар по Лондону. Все це робиться для того, аби звичайний трудяга в Челябінську просто забув про те, в якій абсолютній бідності і розрусі він живе. І так і сказав: да, бедный, но гордый, и можем бомбануть по Лондону. Можем, но не хотим. Ну, приблизно так воно виглядає. Ну і, звісно, кожен раз для того, аби розсварити нас із нашими західними партнерами та й тими ж поляками, росіяни завжди дістають кейс Бандери. Степана Андрійовича, бідолашний, помер 100 років тому. Помер, звісно, в боротьбі за незалежну Україну. За нас із вами, за прийдешні покоління. Але росіяни завжди використовують його як головну мантру антиукраїнства. Вони лякають безкінечно й досі всіх нациками, нацистами, фашистами, бандерівцями. Це їхній наратив номер один. І незважаючи на це, ми ще раз і ще раз бачимо, як світ і та ж Польща від нас не відвертаються. Ну і як не згадати фантастичне, одне з моїх улюблених відео, коли Степан Андрійович Бандера, будучи давним-давно похований, все одно просто своїм існуванням в історії буквально підпалює Останкіна, російських пропагандистів і ламає їх мозок, коли їм банально кажуть, він боровся із німцями, він у тому числі боровся за незалежність України. Але що там факти, які аргументи, яка історія? У пропаганди все за їхніми темниками.
Знаете, опять-таки, даже тот же самый Бандера, это более сложная фигура, чем у нас пытаются иногда представить. Он сидел в польской тюрьме как террорист, он сидел в немецком концлагере, он был убит советским агентом
Владимир Александрович, с Гитлером сотрудничал?
Подождите, вы к чему клоните?
НКВД. А?
Вы к чему клоните?
Зачем сотрудничал с Гитлером?
У вас же какая у них судьба?
Он
Коллаборационист.
не воевал в дивизии СС «Мертвая голова»,
Так,
В Абвере
и
вырезал, убивал людей,
был?
боролся он за украинскую независимость
поляков убивал, убивал.
В Абвере.
и с
Владимир Александрович, ну, Абвер. Все. Крест на нем.
Николай, наша тема не та, честное слово.
немцами. Если вы хотите знать реальную историю, а не мифы, и с немцами они воевали тоже 2 года. Были боевые операции. Поэтому я что хочу сказать. Самое главное даже не в этом. Пусть историки разбираются по поводу Бандеры.
Мы никогда не сможем признать героем человека, который сотрудничал с Гитлером и Абвером.
Я хочу сказать, Ольга, либо вы рисуете мифы, либо вы рассказываете историю.
Это невозможно в нашей стране, слава богу.
Либо вы рассказываете историю, либо вы рисуете мифы, понимаете?
Владимир, слушайте. Владимир, он
Я
Секунду.
совершал военные
историк, я знаю реальную историю.
Я правильно понимаю, что вы сейчас договорились до того, что человек, он не такой уж и плохой,
преступления.
Я договорился до того, что вы, некоторые рисуют украинцев всех фашистами, и
верно? Нет,
Никто не
некоторые
нет,
рисует.
упрощают реальную
нет.
Владимир,
историю Второй мировой войны, в том числе упрощают
Украинский народ одно, украинская власть вообще другое.
вы юридически...
историю Степана Бандеры. Там все было сложнее, чем вы это сейчас. Да, сотрудничал, но и воевал тоже.
Да, сотрудничал.
Вы
Точка.
Ради
юридически
Точка.
украинской независимости.
грамотный человек, Владимир.
Тот, кто сотрудничал
Он
И вывод.
с Гитлером, для русского человека, советского человека, это враг.
признан военным преступником.
А кто спорит?
Да враг.
Кто спорит?
Все.
Но вы смешали в кучу и СС, и мертвую
Вы спорите.
Владимир, он признан Бандера военным
голову, и голосование в Раде.
Это
преступником.
Вывод очень простой.
его проблемы, за что он боролся, если он нацист.
Вывод мой простой. Да, ну слушайте, но мы с
Та, це його проблеми, а ще оце українська влада і українське суспільство не одне й те саме. Відчуваєте, як змінилися теми? Тепер ми всі для них нацики, тепер всі наші міста, вони нацифіковані і треба знищувати. Але найголовніше, я свого часу приділяла дуже багато уваги і випускала багато програм на тему справедливості, історичної справедливості, якої в Росії, звісно, не існує. Сотні тисяч росіян воювали на боці німецької сторони. Сотні тисяч, цілі армії переходили на бік Гітлера. І цю історію ніколи не буде підіймати в своїх ефірах Соловйов, Скабєєва. Вони ніколи не будуть визнавати, як їхні діди ті самі просто переходили на бік ворога. Ну і вчепились вони лише за Степану Бандеру. До речі, дуже важливо.
Російська пропаганда завжди топила, що його судили у Нюрнберзі, що є справи в Гаазі, що він засуджений якраз як посібник нацизму. Це все неправда, жодного тому. Були згадки про нього як про існуючу людину тих часів. Але ніколи в житті його не судили. Чого не скажеш про сучасних росіян, які обов'язково будуть сидіти на лаві підсудних за все, що вони наробили, у тому числі і російські пропагандисти. Що цікаво, чи можна обіграти сучасну смерть і сучасний, наприклад, призов в армію, те, що вони воюють на нашій території, чи можна це подати в дуже красивій обгортці? Звісно, якщо ти російський пропагандист. Уявіть собі історію. На даний момент в Російській Федерації, ну давайте так, за зведеннями Генштабу, виходить близько 100 тисяч родин не дорахувалися своїх близьких. Для когось це син, для когось це чоловік. Ми бачили ці фантастичні історії про те, як замість сина можна купити собі новесеньку автівку і тепер їздити до нього на кладовище. Ви думаєте, що на цьому все закінчилося? Ні. А як же діти-сироти? Що вони отримали? Що в них замість батька? І відповідь знайшлась. Замість батька в нього годинник.
В Новый год об этом точно знает шестилетний костромич Савелий Тракай. Мальчик, чей отец погиб в ходе СВО, написал письмо на полицейскую елку желаний. Руководители одного из управлений Министерства внутренних дел России письмо прочитали и прислали в Кострому подарок для Савелия. Подробности далее.
Наряженная елка, приготовленный букет цветов, подарки и конфеты. В областном управлении МВД ждут героя дня. Савелий Тракай пришел на праздник с мамой Светланой и двухмесячной сестричкой Полиной. Еще двое братьев, Филипп и Матвей, остались дома. А папа Савелия погиб на Донбассе, защищая родную страну. Увидев настоящего генерала, Савелий немного тушуется, но улыбаться не перестает.
Ты знаешь, что мечты всегда сбываются? Главное, что делать? Главное в это верить, так? Ты же верил в это. Ты видишь, мечты сбываются.
Получить в подарок смарт-часы – такое желание мальчишка загадал перед Новым годом и написал об этом в письме Деду Морозу. Письмо отправилось на елку желаний в Москву, в Министерство внутренних дел. С елки его сняли руководители контрольно-ревизионного управления МВД. И вот заветную коробочку генерал-майор полиции Александр Арапов передает Савелию. Тот сразу же примеряет обновку.
Нормально?
Да.
Сын, даже у мамы таких <laughs> нету. Не ожидали на самом деле. Это для нас большой сюрприз, в первую очередь. Для Савелия. Спасибо, мы очень рады.
Здоровья вам крепкого, успехов вам во всем, вам и вашим детям. Если что-то надо будет, полиция чем сможет, я уверен, мы приложим все усилия, чтобы вам в каких-то ваших вопросах помочь.
Кроме смарт-часов, Савелий получил в подарок модель машины от Следственного комитета и на вопрос, кем хочет стать, по-военному четко ответил.
Военным.
А потом Савелий вместе с мамой и Полиной поехал на экскурсию в дежурную часть, где искренне интересовался всем, что увидел, и даже принял участие в видеоконференции начальников отделов.
Видишь? Много экранов. Весь город как на ладони.
А это сейф, там спецсредства хранятся, выдаем сотрудникам, чтобы при заступлении на работу они могли себя обезопасить.
Завершилась встреча за общим столом, чаем с пирожными.
Питає поліцейський, чим допомогти родині? Чи каже, що звертайтеся, якщо що, мужика найди їй, а що їй тепер потрібно ще? Чи, скажімо, будеш допомагати із дитячої кімнати поліції діставати оцих дітей, їх четверо, що з ними буде, коли вони ростуть без батьків? Ну, а якщо так зі сторони подивитися на цей сюжет, він дуже теплий, правда? Теплий, такий людяний. І ти одразу думаєш, господи, а що б було в паралельній реальності, якби не було оцієї СВО? Уявляєте, це б тато купив ці годинники, тато був би вдома, тато би тримав на руках цю двомісячну дитину, але ж ні, тепер він лежить у могилі, чи українській землі, чи десь похований на російських болотах, і замість цього в сина є смарт-годинник, і всі так радіють, бо саме так виглядає сьогоднішній якийсь ланцюжок життя в Російській Федерації. Вони це культивують. Клас! Якщо у вашої дитини немає годинника, то йдіть помирайте в Україні, як вони сказали, за незалежність своєї держави. Що, Донбас? Росія? Come on! І оцим все закінчується. Але якщо ви думаєте, що це єдина тема, якою користується зараз російська пропаганда, розповідаючи про велич цієї держави, господи, показуючи сюжет про годинник, хоча свого часу ми дивувалися ще й квитку в аквапарк такій самій дитині, яка залишилась без свого татка-злочинця, який пішов вбивати українців. Є ще й інше. Всі гадають, як же виглядає і на що здатна ота сама нещодавно новопрезентована ракета «Сармат». Як каже президент вбивця Путін, аналогов нет. Техніки кажуть, що справді аналогов нет, тому що те, що вони заявляють, не дуже відповідає законам фізики, і якщо вона ігнорує закони фізики, то не ясно, куди саме вона летить і чи летить взагалі. Але в самій Російській Федерації в глибинці якраз показали ледь не фізіологічно, що таке та сама ракета «Сармат». А ми, до речі, і не сумнівалися.
Здравствуйте, уважаемые зрители. Мы находимся с вами в Мурманске. Видим объект народного творчества. Всем известная ракета «Сармат». С той стороны у нее еще идет и надпись «На Вашингтон». Почему она здесь появилась? Я думаю, потому что народу важно донести до окружающих информацию о том, что главным врагом на сегодняшний день для России являются Соединенные Штаты и НАТО. И если уж мы хотим разбираться и наводить порядок на Украине, то в первую очередь нужно разбираться с Соединенными Штатами как главным организатором, поставщиком оружия на Украину.
Та, пам'ятаєте оце селище Нью-Йорк, яке є в нас в Донецькій області? Саме там центр прийняття рішень вважають росіяни і постійно атакують Донецьку область. Бо а як інакше пояснити, якщо вони звинувачують НАТО, звинувачують США, але прийшли до нас, на нашу територію. І це при тому, що ми не є частиною НАТО, на жаль, і Євросоюзу. І навіть не є, і ніколи не станемо, і, звісно, про це й не думаємо, щоб стати штатом Сполучених Штатів Америки. Але ні, все це не має жодного значення, тому що війну свою вони ведуть на наших територіях. Але, як ви бачите, від початку повномасштабного вторгнення, коли пропаганда, повірте мені, як журналісту, була дійсно надзвичайно потужна. Ми роками вкладали зусилля, щоб їх бити, нищити, застосовувати контраргументи. То зараз на 11-му місці повномасштабного вторгнення ми бачимо, як Сармат – це фактично пісюн, розумієте? Саме так виглядає їхня ракета в якихось незрозумілих їхніх регіонах. Ми бачимо годинники для дітей, ми бачимо про те, як вони розповідають безкінечно про те, як вони вдарять по Лондону, але при тому не можуть взяти і Бахмут. Списалася російська пропаганда, далі тільки гірше. Ну а я, звісно, для вас піду збирати нову інформацію. Як вони відреагували на леопарди? Що вони тепер кажуть? Як вони будуть погрожувати Польщі, яка, звісно, клала той сармат на всі заяви російської пропаганди? Якщо, друзі, вам цікаво і якщо вам подобаються такі випуски, не забувайте нам про це говорити, писати в коментарях, ну і, звісно, ставити свої лайки, тому що тільки гуртома і з гарним почуттям гумора ми зможемо пережити ці страшні часи. Ну а потім разом одним молоточком забити останній цвях в труну Російської Федерації. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!